Сьогодні у випуску: будівельні роботи на завершенні. Муніципальний стрілецький тир на Лисенка готовий на 70%. Іноземна допомога. Литва виділить 5 мільйонів 600 тисяч євро на розбудову центру UNBROKEN. Вдосконалювали свої навики. 600 львівських старшокласників пройшли військовий вишкіл у Карпатах. На вулиці Лисенка активно триває будівництво стрілецького тиру. Зараз добудовують адмінбудівлю та облаштовують внутрішні приміщення, де, власне, будуть спортивні зали. Загалом муніципальний стрілецький тир готовий вже на 70%. Незабаром візьмуться за облаштування благоустрою.
Розпочинали з самого нуля, тому що тут була стара вже зруйнована будівля. В принципі, було прийнято рішення, щоб ця будівля мала тільки, скажімо, спортивне направлення, і зі спортивними федераціями ми опрацювали і з проєктантами, власне, що тут має бути.
Загалом стрілецький тир матиме три поверхи. Тут зможуть займатися стрільбою усі охочі, однак акцент на дітях.
В нас на першому поверсі буде стрільба з пневматичної зброї, другий поверх – це буде вогнепальна зброя, третій поверх – це буде стрільба з лука. Так само в нас ще буде можливість для тренувань тут блочним луком на просто неба на останньому поверсі. Тут будуть не тільки лише спортивні майданчики, тут так само будуть ще й аудиторії для теоретичних занять для дітей.
Місце, де зараз працюють над створенням муніципального тиру, є історичним, адже з 19 століття саме тут активно діяло стрілецьке товариство, яке у воєнний час було залучено до оборони. У повоєнний час у північному корпусі облаштували тир, де змагалися і тренувалися чемпіони світу та Європи, медалісти й учасники Олімпійських ігор.
Для нас було надзвичайно важливо, це є збереження тої стіни, яку ви там бачите. Тобто це стара кладка, і, власне, коли тут ще не існувало взагалі будівлі, то просто неба люди стріляли і займалися різними видами стрільби.
Будівля муніципального стрілецького тиру буде повністю інклюзивною та доступною для всіх спортсменів і відвідувачів. Раніше нежитлове занедбане приміщення реконструюють за кошти меценатів. Загальна площа тиру понад 1800 квадратних метрів, а орієнтовна вартість проекту – 80 мільйонів гривень. Відкрити муніципальний тир мають на початку вересня.
600 львівських старшокласників пройшли військовий вишкіл у Карпатах спільно з керівниками військово-патріотичних центрів, інструкторами та волонтерами у травні влаштували 6 заїздів. Кожен із них тривав по 3 дні. Це були навчально-польові збори для учнів 10-11 класів. Вони вдосконалювали свої вміння з медичної, тактичної, інженерної та мінно-вибухової справи. Також учні випробовували свої можливості на смузі перешкод, а заняття зі страйкболу додали справжнього екстріму. Учасники вишколів – це підопічні центрів національно-патріотичного виховання. На території Львівської громади їх є уже 10.
У будь-якому разі ми не знаємо, який в нас сусід, що вони коли зможуть зробити. Навіть якби його не було, це дуже круто. Я дуже хочу, що після нашої перемоги, обов'язково після нашої перемоги, такі центри залишилися просто для загального враження, тому що в цивільному житті це також може дуже допомагати.
Це є навчально-польові збори, це не є відпочинок в Карпатах на 3 дні, як ми всі звикли казати. Це дійсно збори, ми їх попереджали, що в них будуть 3 важких дні. Максимально наближені завдання до військових завдань, які зараз відбуваються, в принципі, на сході країни, проте з поправкою на те, що це діти. Ми повинні дати емоції, ми повинні дати азарт, як це відбувається, що і для чого. Ми задіяли багатьох волонтерів, учасників бойових дій, які нам так само багато чого допомагали, практичні заняття допомагають проводити. І дітям дуже-дуже подобається.
У Львові прооперували 15-річну дівчину з ДЦП, хребет якої через сколіоз викривився на 90 градусів. Михайлині зі Львівщини діагностували дитячий церебральний параліч у 8 місяців, а сколіоз почав розвиватися, коли їй було 12 років. За 3 роки хвороба буквально схилила дівчину на один бік. Операцію львівські хірурги виконали разом з американським колегою Марком Диршкою. Вона тривала 6 годин. Медикам вдалося вирівняти хребет Михайлини на 80%. Зараз вона відновлюється. Литва виділить 5 мільйонів 600 тисяч євро на розбудову центру «UNBROKEN». Зараз у центрі вже не вистачає ліжок для прийому пацієнтів, які постраждали від війни. Завантажені й інші медичні заклади, розповів міський голова Львова Андрій Садовий, тому розбудова незламних на часі. Кошти від литовського уряду скерують на спорудження реабілітаційного центру «UNBROKEN» у Брюховичах. Це буде реконструкція існуючого центру зі спорудженням двох нових корпусів загальною площею понад 9 тисяч квадратних метрів, 106 ліжкомісць, сучасний басейн та благоустрій території. Також литовський уряд профінансує навчання для лікарів та фахівців з реабілітації за кордоном.